Найближчими днями погоду в Україні визначатимуть різні циклони. Вони спричинять у нас опади та похолодання. Через це українцям поки не варто чекати підвищення температури, а навпаки зниження. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, за прогнозами синоптиків, уже у п'ятницю, 19 квітня, температура повітря вночі у західних областях становитиме плюс 1, плюс 6 градусів. А на поверхні ґрунту та місцями у повітрі можливі заморозки від 0 до 4 градусів морозу. При цьому на решті території України температури покажуть плюс 5, плюс 10 градусів, а вдень стовпчики термометрів виростуть до плюс 11, плюс 16 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. На суботу також очікуються заморозки, а у Карпатах можливий мокрий сніг. Температура повітря вночі 20 квітня становитиме плюс 3, плюс 8 градусів, а у північних областях на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки від 0 до 3 градусів морозу. При цьому вдень потеплішає до плюс 13, плюс 18 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!